В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! На черзі 70-й псалом. Для тих, кому в цьому житті лишилось вже менше, ніж більше. Тобто всім нам і мені також. Є там такі слова: «Тебе, Господи, я з нетерпінням очікую. На Тебе я покладався від народження, в час моєї молодості, не забудь мене в час старості, коли мене покине моя сила. Поки не розповім про Твою силу своїм поколінням, своїм дітям, внукам і правнукам». Для чого тоді старість, як не розказати і не передати то, що нам передали? В цьому стиху є такі стихи. Боже, Ти мене навчив, Ти мене рятував, помагав, провів через мою молодість. Зараз, в час старості, зрілих років, ми можемо зробити собі якийсь аналіз, як Господь провів вас у страшні молоді роки. Звичайно, хто робить цей аналіз? Та я є не дуже старий, але коли собі згадую молоді роки, коли я міг попасти і не попав, і дякуючи Богові і молитві моїм батькам, роблю аналіз, як Господь мене проводив через страшні молоді роки. То скільки ми можемо знати, а скільки ми ще не знаємо. Ми у Божественній літургії молимось словами: «Дякую тобі за всі добродійства, вчинені нам, які ми знаємо і яких ми не знаємо. Явні і неявні». І сьогодні ми молимось і дякуємо, що Господь для нас зробив. Друге, Господь каже через псалмопівця Давида: «Я до кінця своїх днів буду примножувати твою хвалу». Давид каже, не зупиняйтесь на досягнутому. Скільки би ви не мали оцій благодаті, каже, примножуйте, поки ми ще розуміємо, що з нами робиться. Поки ще згинаються ноги в колінах, ми маємо робити, ходити і молитись. Цей час закінчиться, бо буде час, коли ви не зможете нічого робити. Господь каже у Євангелії від Івана: робіть, ходіть, моліться, поки є день, бо надходить ніч, коли ніхто нічого не зможе зробити. Якщо ви ще не прочитали це письмо, читайте. Якщо ви ще не помолилися кафіст до Димитрія чи до Миколая, моліться, бо буде час, коли ви не зможете ні бачити, ні ходити. Чим і за рахунок чого ви будете жити в старості? Чим і за рахунок чого ваші діти будуть ходити по тому світі? І третє, Давид у цьому псалмі просить: не забудь мене в час старості, коли мене покине моя сила. Якщо я намножу, примножу хвали Божої, тоді Господь буде з нами у час нашої старості. Один святий говорить,
Будьте біля Господа, коли ви можете бути, щоб, коли ви не зможете бути, Господь сам був біля вас.
притча про добрих дів покаже, що є час, коли треба збирати оцю олію. Пригадуєте, треба назбирати оцій благодаті. І буде коли час, коли треба буде очікувати. Якраз Давид у цьому псалмі каже: я, Господи, з нетерпінням очікую Тебе. Господи, навчи мене цінувати час, який Ти мені дав. Допоможи примножувати Твою хвалу, скільки би я не мав, щоб я собі не говорив, все хватить, мені вистачить. Точно не хватить. І коли я більше не зможу діяти, не забудь мене в час моєї старості. Амінь. Слава Ісусу Христу!